Привіт.
Привіт.
Твій позивний.
Муромець.
Наче вже з тобою знайомі, тому перейдемо до самого цікавого. Розкажи яскраву історію.
Я розкажу про те, як я здобув підерський ленд-ліз. Почалося все з того, що ми були групою закрепа, ми мали закріпитися на позиціях, які штурманув перший штурмбат, але сталося все так, що ми стали штурмовою групою. Прийшла команда штурмують трошки далі. Ми штурмували позицію Холм. Це велика позиція на холмі, тому і називається позиція Холм, це логічно. Власне, ми зачистили позиції, закріпилися, і тут е, нам передають по рації, що в нашу сторону рухаються чотири підера. Е, і як склалася історія, вони рухаються до нас і кричать, що ми свої, вони ще не розуміли того, що ми ці позиції зайняли. І вони рухались на свої позиції, вони думали, що вони йдуть до своїх, а так сталося, що ми своїх вже всіх перебили. І вони підійшли вплотну до нас метрів на п'ятдесят. І ми їм кричали, щоб вони здавалися, але вони тупанули, почали по нам стріляти, і ми їх поклали. Отак я і здобув цей автомат.
Що б ти від себе хотів додати для нашої аудиторії?
Приєднуйтесь до третьої штурмової бригади.